Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі! Сьогодні ми в селі. Всі люблять бургери? Думаю, так. У нас сьогодні буде свій імпровізований бургер або гарячий бутерброд, як хочете, так і називайте. Головне, що це буде смачно. Будемо використовувати для приготування нашої страви ось такий звичайний хліб кирпич білий, кетчуп чилі, один огірок малосольний, один томат, пів чайної ложечки солі і пів чайної ложки різних приправ. Тут у мене суміш. Також чотири пластинки сиру, йогурт. Це у нас який турецький чистий йогурт. Одне яйце, олія для смаження, два шматочка відбивної і мука. Почнемо з того, що приготуємо наші відбивні. Для цього ми їх відіб'ємо. Ось так відбили через звичайну харчову плівку. Шматочки нашої відбивної ми обмастили цими спеціями для смаку з обох боків. Ось так. Відбивні ми обсмажили. Для соусу нашого імпровізованого даємо дві столові ложки йогурту, даємо буквально півтори столові ложки кетчупу чилі, залишок спецій різних трав і трішки солі. Да, можете заморочитися, можете на основі йогурту зробити, друзі, чесничок, зелень, оливкова олія і так далі. Ну, вистачить і цього. А можете взагалі ще проще зробити. Взяти майонез і кетчуп. У вас вже готовий такий соус. Я все ж таки мені більше подобається працювати з йогуртом. Ось такий у нас буде імпровізований соус намазка. Тепер беремо хліб. До речі, відбивні ми обсмажували у муці та яйці. Ось так беремо хліб і розмащуємо цей соус. Після чого на хліб викладаємо нарізані скибками огірки. Такий, знаєте, буде village burger. Сільський варіант. Викладаємо наші відбивні. Вони ще гаряченькі, це добре. А добре тому, що після цього ми викладаємо на них ломтики, пластинки, точніше, нашого сиру. Ось так. І На пластинки сиру, друзі, ми викладаємо нарізані ось такими кільцями томат. Томат в мене дуже стиглий-стиглий. От саме такий томат я і люблю використовувати при приготуванні якихось гарячих бутербродів чи піци. І тепер той, той шматочок хліба, що буде поверх, ми також промащуємо нашим соусом. Ось такий імпровізований бургер в лапках. Ну, розумієте, що це жарт. У нас вийшов. Давайте скуштуємо, подивіться, який класний. М. Друзі, дуже і дуже смачно. Швидко все і просто. Те, що потрібно. Дякую, що ви зі мною. Ставте подобайку, якщо це відео було для вас корисним. Підписуйтеся на канал і до нових зустрічей.